Привіт-привіт, мої любі! З вами Таня із Києва. Поздравляю вас із святом! Новий рік уже прийшов і ось Різдво. Бажаю вам здоров'я, щастя, миру. Нам, українцям, мир дуже-дуже потрібний. Тому всіх із святами. Будьте здорові і бережіть себе, своїх близьких. Як ви там? Що ви робите? Розкажіть, чим ви займаєтесь у ці зимові дні, вечори? Чим таким цікавим поділіться? Давайте попереписуйтесь, ну, підписуйтесь, хто е, хоче зі мною спілкуватися. Ставте лайки, вподобайки. І так, далі з вами будемо ще спілкуватися. Можливо, будемо ходити, як і раніше, по торговим центрам, по магазинам. Це був основний, основна тема на моєму каналі. Ну так, я розважаюся. Трошки десь ми подорожували з вами разом. На каналі є такі відео, кому цікаво, подивіться. Ну і трошки мого життя. Якісь мої емоції, інколи вони не дуже щасливі були на початку війни. Я як дивлюся ті свої відео, то мені аж страшно становиться. Приглядаю прямо, я там, здається, на десять років постаріла. Такі були страшні дні. Зараз уже трошки нам полегше, але все одно тримаємося, мої любі українці. І я дякую всім людям, хто підтримує Україну, українців. Ваша моральна підтримка дуже нам потрібна. Ви знаєте, йде нам зброя, приїжджають до нас генератори, але людські емоції, людські слова – це теж дуже-дуже важливо. І я сподіваюся, що світ до кінця не зійшов з ума і все-таки добро все-таки переможе. Ми всі на це сподіваємось і в Україні робимо все для цього. Ми незламна нація, ми дуже сильні. І тому, я думаю, у нас все буде добре. Наші дітки нормально будуть ходити в школу, ми на роботу, відстроїмо нашу красиву, гарну Україну. І все-таки, я думаю, що після перемоги країна дуже-дуже зміниться і будемо ми трошки іншу країну будувати. Збудуємо гарні будинки, відремонтуємо те, що пошкодили. Дуже жалко дивитися, коли пам'ятки рушаться, якісь старовинні будинки. Але це все не так важливо, аніж те, що наші люди гинуть. Ось це дуже велике горе. У мене не виходить з голови родина в Києві. Дружина, чоловік, і дружина була вагітна. Яке було щастя у цій родині, якби вони вижили, дитинку чекають. Але та ракета обірвала їх на життя. Тому, мої любі українці, все-таки бережіть себе. Як це не банально, але треба якось кудись ховатися, можливо, виїхати на якийсь час із країни. Дуже багато людей поїхали в Європу, Канаду, там шукають своє щастя, можливо, хтось і залишиться. І оце мене теж турбує, але я все думаю, що багато хто і повернеться. Кого яка доля, хто як собі вибере життя, де жити, в Україні чи в іншій країні. Хай всім щастить, де б ви не були, мої любі. Тому що людина завжди шукає, де йому краще, де йому щасливіше живеться. І я думаю, що поки молодий, поки є сили, можна спробувати свої сили в якійсь іншій країні. І, можливо, повернутися, можливо, залишитись. Скільки наших українців знаходять другу половинку в іншій країні, одружуються, народжують діточок, <laughs> і такі гарненькі дітки народжуються. Головне, щоб всі були щасливі, неважливо, де ви живете. Дуже в мене багато подружок, які живуть в Німеччині, в Ізраїлі, в Польщі, в Канаді, в Україні, звичайно, в Казахстані, в Узбекистані, де ще? Ну, дуже-дуже багато країн. Я дивлюся статистику свого каналу, і мені дуже приємно. Всім я вам посилаю моє гарне сьогодні Такий, такий гарний настрій сьогоднішній, мою посмішку. Я думаю, що ви мене розумієте. Я думаю, что вы меня понимаете, мои хорошие. Возможно, кто-то украинский язык не понимает, поэтому скажу на русском. Будьте счастливы, здоровы, берегите себя. И давайте будем дальше вместе с вами общаться, что-нибудь рассказывать хорошее, делиться чем-нибудь таким позитивным, хорошим. И в эти праздничные дни постарайтесь думать о хорошем, загадывать хорошее, строить хорошие планы. А все те люди, которые злобой, как это сказать, пышут, пусть уходят подальше от нас, не встречаются на нашем пути. І бажаю вам, щоб у вас були завжди поряд люди, які вам тільки добра бажають. І з вами, можливо, однодумці, а можливо і ні, але а, позитивні, діловиті, розумні і а, з таким настроєм юморним. Це дуже важливо, особливо в тяжкі хвилини, такі як у нас в Україні. Гумор, посмішка нас спасають. Я думаю, що все буде добре, ми все одно вийдемо на гарну пряму дорогу до щастя нашої країни. І хай будуть кочки якісь, але все одно, в кінці кінців, Україна заживе дуже добре. Такі от мої роздуми. Я не знаю, вам подобається такі відео чи ні. Напишіть мені, будь ласка, щось інколи буває такий настрій, хочеться поговорити з вами. Ми дуже-дуже рідко бачимося, коли свої відео знімаю, в основному я на декілька секундочок з'являюся в кадрі, а в основному то показую все, що переді мною, все, що я бачу. Я в цьому році м, планую все-таки поновити мої походи по торговим центрам. Я думаю, що у нас буде менше прильотів від того ворога, що тут вважався колись нашим братом від сусідньої цієї ворожої країни.
Я так дивлюся статистику, що останнього разу було вже менше ракет, мабуть, вони у них закінчуються, хай вони побільше там їх десь повзривають, щоб вони там десь летіли, десь зривалися, не долітаючи до України. Боже мій, хто б думав, що таке може бути? Це просто якийсь сюр. Ой, мої любі дорогенькі, бережіть себе, бажаю щастя, здоров'я. Давайте спілкуватися, напишіть, що у вас, де ви, як ви, чим займаєтесь, чим цікавим займаєтесь. Давайте поспілкуємося, ставте лайки, подобайки. До нових відео. З вами Тетяна. Пока-пока. Пока. Пока.